Фармадол. Забудь про головний біль.
Більше ста п'ятдесяти виїздів на передову з виступами для наших захисників, волонтерство, нові соціальні та інформаційні проєкти. І ось в кінці літа сталося те, чого чекали і глядачі, і самі артисти. Перший концерт об'єднаного кварталу.
Зе Се У, молодці, слава Україні! Не встигає АвтоВАЗ, випускай машини.
Нас на це натолкнули військові, саме військові, тому що вони кажуть: хлопці, ми розуміємо, що ви нікуди не втекли, але давайте так, щоб нам трошки було веселіше, давайте, ну, зробіть щось.
З вимушеними перервами під час повітряних тривог, з абсолютно іншою програмою і новими відчуттями. Так відбувся перший концерт кварталу, який і глядачі в залі, і на телеекранах сприйняли дуже тепло. Тому, недовго думаючи, команда взялася до роботи над двома абсолютно новими концертами.
Вона в Варшавськім спальнім районі, а він на фронті біля Херсону.
Без анонсів та продажу квитків.
Це благодійний концерт. Ми квитки не продаємо, тому е, ми роздаємо запрошення тим, хто цього вартий.
Це і наші захисники та захисниці, працівники критичної інфраструктури, рятувальники, а також залізничники. Люди, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, несуть службу на усіх фронтах оборони України. Однією з тих, хто двадцять четвертого лютого вивозив людей у безпечні регіони, була Аліна Жук.
Перший місяць взагалі всі на роботі жили. Декілька годин відпочивали і їхали далі у рейс, тому що потрібно було.
Тому Аліна вважає, якщо є змога відпочити, цим потрібно обов'язково користуватися. Плюс, на думку дівчини, гумор дуже допомагає у цей складний час.
У війну дуже потрібен гумор, пісні, тому треба далі жити.
Хай заздрять нам, що ми живемо, посміхаємось.
Військовослужбовець з позивним «Мустанг» взагалі вважає, що гумор – це ще одна зброя проти нашого ворога.
Десяточку б'є кожне слово, кожен гумор. І він настільки патріотичний, цілеспрямований і б'є по рашистській нечисті.
А ще в десятку по російських окупантах б'ють уже добре знайомі нам і, найголовніше, агресору «Хаймарс». Успіхи цієї зброї надихнули авторів кварталу на один із найяскравіших номерів концерту. В головній ролі народний артист України Станіслав Боклан.
Ще однією особливістю цих концертів стало об'єднання на сцені акторів вечірнього кварталу та жіночого кварталу. В сьогоднішніх реаліях цей концерт став маленьким святом не лише для глядачів.
Ну, для мене дійсно сьогодні свято, тому що це перший концерт і після народження дитини другої, і взагалі в цей жахливий воєнний час.
Це якісь такі забуті почуття класні, ось цей адреналін, ось цей раш такий, коли ти перед сценою. І коли ти виходиш на сцену, ось це відчуття того, що це та, те місце, де ти маєш зараз знаходитись.
Окрім нових жартів, звучали зі сцени і добре відомі пісні, які стали частиною нашого музичного спротиву. Серед них «Біля тополі» у виконанні Олега Шумея.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та плаче його душа.
Це пісня. Ну, я до кінця сам не розумію, наскільки вона, можливо, стала великою у цей час, наскільки вона стала допоможним якимось важелем для української музики і українських людей, українських військових.
Нові жарти в цілковито нових реаліях, пісні та емоційні ліричні моменти. Все це глядачі телеканалу ТЕТ зможуть побачити в новому концерті «Благодійний вечірній квартал» вже сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.